Low buy працює лише тоді, коли твоє навіщо є справжнім саме для тебе, не моралізаторським, не тому, що зараз так модно, чи це зараз вважається трендовим, а тому, що це працює саме для тебе. І ось, можливо, не милозвучні причини, чому цього року я починаю low buy. Я не мінімаліст і ніколи себе мінімалістом не назву, але я також не вважаю, що більше продуктів це дорівнює кращий результат. У б'юті-сфері надлишок часто шкодить, тому що коли ви використовуєте занадто багато продуктів, чи то декоративної косметики, чи то доглядової, не розумієш, що справді працює, що не працює, і часто, можливо, у вас з'являються невдалі макіяжні дні, невдалі шкірні дні, і не знаєш, від чого з'являється якесь подразнення чи погана реакція. Також занадто багато варіантів просто шкодять здоровому вибору, спокійному вибору. І так я підводжу до мого наступного пункту, який я вважаю звільненням від ментального захаращення. Я хочу, щоб цей low buy допоміг мені зменшити фоновий шум, який, я вважаю, може негативно впливати на ментальне здоров'я і також просто захаращує мозок. Я стомилась від вічних запитань собі, що мені використати наступним, чи цей засіб кращий попереднього, чи цей засіб не зіпсується, чи встигну я використати цей засіб перед тим, як в нього вийдуть терміни придатності. І усі ці запитання часто створюють таке маленьке ментальне завдання, і ці завдання якось накопичуються і збираються в мозку, навіть коли ми цього не помічаємо, і створює просто такий ментальний перенагруз <laughs> чи ментальний смітник, який нам не потрібен на повсякденній основі, тому що і так дуже багато всього відбувається навколо нас, і повсякденне життя досить стресово для багатьох з нас, особливо зараз, для українців. Тому здихатися з цього ментального захаращення для мене на даний момент досить важливо. Я також хочу спробувати створити деякий розрив циклу, що мені увесь час щось треба. Особливо цим грішить б'юті-маркетинг, тому що він створює це відчуття, що вам потрібно усе і одразу, і увесь час чогось не вистачає. Наступний продукт створить краще життя для мене, наступний продукт буде краще. Ця нова новинка, яка лише вийшла, створить якийсь дуже позитивний процес в моєму житті, якого в мене раніше не було. Він підніме мене на новий рівень, але, як показує мій особистий досвід, нічого насправді поганого не стається, коли ми перестаємо купувати, особливо гнатись за новинками. І я хочу розірвати цей процес. Для мене важливо створити для себе деяку впевненість в тому, що якщо я зараз щось не придбаю, якщо я щось з новинок упущу, якщо я щось пропущу повз себе, що ніби щось погане трапиться, чи я не створю для себе можливість спробувати якийсь суперфеноменальний продукт і розповісти про нього. Я також хочу продовжити свою роботу над усвідомленням того, що мені насправді ж подобається. Тому що коли ви весь час пробуєте щось нове і тестуєте багато всього одночасно, в кінці не завжди знаєш, що насправді підходить і подобається. І я намагаюся за цим ну, не гнатися, але цього наслідувати уже останні кілька років. Ви це бачите по моїх відео, коли в мене повторюються одні й ті самі продукти, тому я все частіше і частіше повертаюсь до того, що для мене працює, і намагаюсь не вигадувати велосипед, як я це називаю, але все-таки, коли ти перестаєш постійно додавати щось нове, з'являються якісь закономірності. І ти розумієш, що насправді працює для тебе, а що є хайпом. Ти розумієш, що ти перестаєш гнатися за ідеальним і знаходить просто те, що працює. І таким чином я також хочу перейти до наступного пункту. Це те, що low buy в цьому році, я думаю, зміцнить і створить для мене сильнішу довіру до себе. І для мене це завжди дуже важливо. Мені завжди було важливо виконувати обіцянки самій собі, тому що таким чином формується впевненість в собі. І кожного разу, коли я не купую, я не лише буду дотримуватись обіцянок самій собі, що створює багато позитивних емоцій, але також я буду доводити собі, що я можу пережити імпульс, можу дати раду своїм емоціям і зміцнити дисципліну без позбавлення себе якихось радощів життя. Саме тому я не роблю no buy, а low buy для того, щоб звикнути більш до раціонального споживання і також навчитися все краще і краще дозувати свої хобі з тим, що є раціональним. Я завжди дотрималась тієї думки, що, можливо, підходить і подобається no buy, для кожного це має бути щось своє, для кожного це має мати своє особисте значення. І якщо ви знаєте мій канал в минулому, я також робила абсолютні no buy, коли я цілий рік, а то й довше нічого не купувала взагалі, ні з косметики, ні з догляду, ні з парфумерії, ні з книжок. В мене були різні категорії, тому я спробувала на даний момент все і зрозуміла, що low buy, він важчий, тому що потрібно весь час мати на увазі обмеження, так скажемо, які ви собі внесли в своє життя. Але за допомогою також цих обмежень, хоча слово обмеження негатив, Ви вчите себе дисципліні, раціональності, і це більш реалістичний варіант, ніж no buy, тому що для мене в моєму житті неможливо нічого не купувати взагалі. Я все-таки дуже люблю б'юті, це одне з моїх самих більших хобі, в мене б'юті-канал, і я люблю те, чим я займаюся, але я просто хочу підходити до цього більш відповідально. І оскільки заговорила про обмеження і правила, я хочу перейти до пункту, який для мене дуже-дуже цікавий, це фінансові обмеження, які я зараз називаю фінансова тиша. Я не вважаю ці обмеження негативними, я вважаю, що я просто ставлю свої фінансові витрати на паузу. Для мене low buy – це про вибір, а не про нестачу. Я хочу мати можливість і варіанти вибору, а не просто ні, чорне по білому і усе. І знову ж таки, я повторюсь, що я вважаю цей варіант дещо важчим, тому що якщо ви не довіряєте собі, можливо, цей варіант не для вас. Можливо, вам потрібно просто почати все з чистого листа, з самого початку і створити для себе абсолютний no buy, і цей варіант також має місце бути. Для мене ж на даний момент хочеться дещо чогось іншого, і мені просто хочеться зробити деяку паузу, а не зупинитися взагалі. І для мене це також важливо, тому що фінансові паузи, як я тепер їх називаю, допомагають зосередитись більше на тому, що важливіше, і накопичити деякі фінансові збереження, і також профільтрувати, куди ж все-таки йдуть ваші фінанси. Можливо, це на ще якісь хобі, якими ви давно хотіли зайнятися, але весь час вважали, що у вас немає часу чи фінансової можливості. Можливо, це на вищу якість життя, можливо, це на інші необхідні витрати в вашому житті, які ви також вважали недосяжними. У всіх абсолютно різні фінансові витрати. І, наприклад, в моєму варіанті я хочу більше фінансів вкласти в якийсь цікавий досвід, в поїздки, в приємні враження, в приємні спогади. В мене зараз плануються дві дуже приємні поїздки, і я хотіла створити їх таким чином, щоб не задумуватись над фінансами дуже скрупульозно. Я хотіла робити те, що я хочу робити в цих поїздках, вони дуже-дуже недовгі, але замість того, щоб вкладати гроші у косметику чи там одяг, щось таке більш матеріалістичне, я хочу цю різницю, яку я зекономлю за допомогою мого low buy, внести ось у ці враження, щоб підсилити їх. І перед тим, як я перейду до своїх правил, швидко розповім про мій останній пункт, і це пункт переосмислення слова «достатньо». І це пункт, від якого, мені здається, наш сучасний світ намагається нас абсолютно відтягти, відволокти і за допомогою соціальних мереж надати нам відчуття, що нам всього увесь час недостатньо. Ми недостатньо красиві, ми недостатньо розумні, ми недостатньо багаті, ми недостатньо маємо, чи це в матеріальному плані, чи в якихось інших планах і галузях життя. Але я хочу себе трошки більше наставити на правильний шлях в тому плані, що у мене всього на даний момент достатньо, щоб виглядати добре, щоб виглядати для себе прийнятно, щоб виглядати ззовні так, як я хочу виглядати. І також я маю всього достатньо, щоб почуватися добре всередині, щоб почуватися освіченою. Звичайно, тут все не зупиниться, я все буду продовжувати вкладати в свій розвиток людський. І я завжди хочу якось себе розвивати, але також я не хочу гнатися в цьому плані фінансово, якщо ви розумієте, про що я. Тепер перейдемо до моїх правил. Звичайно, вони будуть суб'єктивними, вони будуть підстроєними на 100% лише під мене, але сподіваюсь, вони вас надихнуть. Можливо, щось для вас буде мати сенс і відкликнеться в вашому серці. Отже, моє перше правило мого Low Buy 2026 року – це придбати вдвічі менше парфумерії, ніж минулого року. Якщо ви дивились моє відео про парфумерні покупки 2025, в минулому році я придбала 29 флаконів тревелів і повнорозмірних варіантів парфумерії. І я хочу цю <laughs> цифру вдвічі зменшити цього року. Я не кажу, що я взагалі нічого не куплю, але я просто хочу до цієї цифри підійти більш виважено. І що мене ще більше змотивувало, дякую коментарю, який хтось залишив під моїм відео про те, що так, ця людина також собі це увесь час обіцяє і ніколи цього не дотримується. І мене це ще більше змотивувало дотриматись моїх цілей цього року, тому що, по-перше, я люблю <laughs> собі весь час доказувати, що я можу досягти своїх цілей. І знову ж таки, повертаючись до мого пункту про довіру собі, для мене цей момент дуже важливий в особистому плані створення і формування мого характеру. Тому цього року я планую придбати не більше, ніж 15 флаконів парфумерії. І ця цифра буде для когось занадто низькою, для когось занадто великою. Це вже суб'єктивне враження кожного користувача, але в моєму варіанті я відбудовую свою парфумерну колекцію останніх років 6. І на даний момент моя колекція мене дуже задовільняє. Я могла позбавитись кількох флаконів, але їх не настільки багато насправді, щоб бути незадоволеною тим, що в мене є. І до багатьох флаконів я навіть ще не добралась. Вони в моїй колекції вже кілька місяців, а деякі навіть роками, і я ще ні разу їх не спробувала. Тому мені важливо розпробувати свою колекцію, розтестувати її цього року, більше зосередитись на тому, що в мене є, ніж на покупках. Моєю другою ціллю в 2026 році буде придбати менше одиниць декоративної косметики, ніж створити пустих банок. І роблю я це просто для <laughs> балансу приходу і відходу <laughs> того, що є в моїй колекції декоративної косметики. Це, мабуть, єдина з цілей, яку цього року я дотрималася без намагання, і я хочу просто продовжити цей момент. В загальному я закінчую 20 засобів декоративної косметики за рік, тому покупок в мене має бути також приблизно 20 одиниць або менше. В 2025 році я придбала, я дивлюся список, 22 одиниці декоративної косметики і закінчила 28 одиниць. Тобто я не лише виконала цю ціль, яку навіть перед собою не ставила, але також перевиконала цю ціль. Наступного року моя ціль така сама. В мене немає конкретних цифр, скільки купити, скільки використати. Просто цей баланс має бути в такому форматі, що я закінчую більше, ніж я купую. Моя наступна третя ціль, яку я майже вже <laughs> зламала і порушила, але згадала, що це тепер моя ціль, і все. Більше я цього робити не буду в цьому році. Це ніяких продуктів для губ. Я більше не буду нічого купувати по догляду за губами, чи це помади, чи блиски, чи це бальзами, особливо бальзами і блиски. Я останніх кілька років дуже розійшлася на свою колекцію для губ, і знову ж таки, я люблю свою колекцію, все, що в ній є, мені дуже подобається, вона в мене дуже різноманітна, що мене також влаштовує. Але я купую більше, ніж я встигаю використовувати і закінчувати. Тому я цього року взагалі не планую купувати продукти для губ. Це єдина категорія, на якій я ставлю no buy на цей рік, тому що мені просто потрібно закінчити те, що в мене є. Особливо тому, що бальзами блиски для губ, вони рідкі по своїй текстурі, вони псуються швидше, і я просто не хочу <laughs> влаштовувати переводняк. Я краще закінчу те, що в мене є, перед тим, як купувати щось наступне. Мені здається, це досить логічний підхід до консюмеризму. Тому Категорія для губ <laughs> цього року для мене закрита. Наступним для мене буде вперше в моєму житті провести інвентаризацію моєї доглядової косметики. В плані декоративної косметики інвентаризація для мене не настільки необхідна на даний момент. Я, в принципі, знаю, що в мене є, що я би поповнила чи доповнила, не так, щоб для того, щоб щось додати, просто, знову ж таки, оскільки я на low buy, в мене є така можливість, але з доглядовою косметикою я такої практики ніколи не мала і не проводила. І скажу вам чесно, я не дуже хочу <laughs> це робити, тому що я знаю, в мене доглядової косметики дуже багато, особливо в запасах. І цей процес займе деякий період часу, але я також вважаю, що ця практика буде важлива в моєму розумінні, що в мене є, які категорії я можу поповнювати і доповнювати покупками, а з якими категоріями треба зав'язати на даний момент. Дуже важливим для мене і передостаннім пунктом буде не вестися на розпродажі і на акції лише тому, що вони є, коли мені нічого не потрібно. Я доклала дуже багато зусиль цього року для того, щоб запобігти імпульсивним покупкам, аргументуючи це тим, що я якимось чином економлю на тому, що мені і так не було потрібно в першу чергу. Але я також знаю, що звички викоріняються дуже-дуже довго. В загальному на це йде 66 днів, не 30, так як ми всі думаємо. Переважно, щоб зламати звичку, йде 18 до 254 днів. А це дуже довго, і це означає те, що якщо ви хочете викорінити щось в собі, це може зайняти до року часу. Тому я хочу заспокоїтися, відійти в сторону і зламати звичку, весь час щось вишукувати, дивитися якісь розпродажі, чи продається щось, що навіть я колись хотіла, але мені зараз цього не треба, і відійти від цієї нескінченної <laughs> гонитви за чимось по хороших знижках і хороших пропозиціях. Також хочу озвучити факт про темну сторону no-buy і lowbuy, про які небагато хто говорить. Я хочу зазначити, що я не буду викидати щось чи розчищати свою косметику лише для того, щоб зменшити візуально те, що є в моєму житті. Я не займаюся викиданням чи віддаванням продуктів лише щоб позбавитись від них і отримати лише тимчасове задоволення від того, що в мене стало менше косметики. А одночасно я не буду влаштовувати собі тортури, якщо засіб змінив свою текстуру, чи запах, чи просто дивно, небезпечно для мого здоров'я виглядає, я не буду себе ним мучити. Під кінець року чи з ходом часу я приймаю той варіант, що деякі засоби вийдуть з моєї колекції, коли я зрозумію, що я просто ними не користуюсь. Не тому, що вони погані, а просто тому, що от в нас з ними не склалось, і вони по якимось причинам мені більше не підходять. Але я не буду робити це спеціально на початку цього проекту чи на початку цього року, тому що зараз все піддається імпульсу, емоціям. І колись дуже давно я зняла ще російською мовою відео про те, чому я не розчищаю свою косметику і чому я дуже рідко від чогось позбавляюсь. Я завжди надаю перевагу тому, щоб щось закінчити. Але знову ж таки, я хочу <laughs> прийняти до відома те, що також існують винятки з правил, коли продукт просто більше не придатний до використання. Такі продукти я просто буду викидати в смітник. Я думаю знімати апдейти з цього приводу щомісячно, мабуть, тому що це не занадто часто і не занадто довго. Якщо моя думка зміниться з часом, ви про це також дізнаєтеся, я це також озвучу в своїх відео. На даний момент мені цікаво зняти такий introduction, <laughs> вступ до того, що буде відбуватися, і я б хотіла зняти це в більш влоговому плані, в більш розслабленому плані, коли щось відбувається, я буду піднімати камеру, вмикати її і записувати на місці, чи щось закінчилось, чи від чогось я позбавилась, чи щось придбала. І буду це озвучувати, так скажем, в момент, коли це відбувається, ніж чекати до кінця місяця, щоб це все озвучити і підвести результати. Тому пишіть в коментарях знизу, який формат вам цікавіший, чи такий сидячий і результативний під кінець місяця, чи вам також цікаво спробувати, як і мені, формат влогу. Я все-таки більш <laughs> тяготію до влогових форматів, вони для мене більш реалістичні, більш натуральні, справжніші якісь. Мені хочеться на даний момент саме такого контенту і трошки надати моєму каналу деяку свіжість в цьому плані, тому що влоги, як ви знаєте, я не знімаю. Я сподіваюся, відео було для вас, як завжди, цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.